У рамках підготовки до нового сезону от придбав такий от дешевий сигналізатор клювання від Flagman Intense Euro Signal. Ну, що я вам можу сказати? Що дешевше за нього, ну, навіть я не знаю. Тільки якісь там дзвоники. Тому що він коштує зараз зі знижкою на сайті я замовив 328 гривень там з копійками. Ну що, я його подивився, працює він, бачите, від крони. Ось. Отакий елемент живлення в нього крона. Тобто, по досвіду експлуатування минулих, ну, сигналізаторів, крони вистачає на великий час, на сезон, а може навіть і на два сезони, в залежності від того, як там ви його будете експлуатувати, з якою інтенсивністю. Так, що ми маємо в нього? Можна підключати тут цей свінгер, роз'єм 2,5 мм є. Кнопка включення. Це у нас гучність, це тональність, а це чутливість. Бачите, все у нас как би він працює. 15 секунд, я вже порахував, 15 секунд після включення, чи як буде у нас якийсь рух там жилки, він працює, потім вимикається. Ну і все. І отут от ми регулюємо гучність у нас 4. 4 режими гучності. Також 4 режима тональності. Ось. І це чутливість у нас. Теж 4 сигнали. О, 4 варіанти регулювання. Все. Отакий от простий, дешевий сигналізатор.